Купуєте через інтернет. Продавець може бути шахраєм. Обирайте після плату. Не дайте шансу аферистам ошукати вас. Наступним видом шахрайства, який на сьогодні є також дуже в нас розповсюджений, це шахрайство під заволодіння грошовими коштами під приводом продажу в інтернеті товарів, послуг інших предметів. Ці види шахрайства вони, також їх можна поділити на три таких умовних е, вида, підвиди. Це під приводом продажу товару, але товар потім не продають. Під, е, про, товар продають, але неналежної якості не відповідає він тим умовам та стандартам, на які ви розраховували і який оголошувався продавцем, та підміна товару або присилають взагалі товар, який не відповідає вашим е, вашому замовленню, або е, не присилають е, по факту нічого порожні е, відправлення роблять. Причиною активізації такого виду шахрайств є те, що продавці переходять на інтернет-майданчики з продажу товарів, робіт та послуг. Це економить їм на оренді приміщень та, звичайно, зменшується ринкова ціна товару, який ви можете придбати безпосередньо особисто в магазині. Для того, щоб не стати жертвою шахраїв, необхідно в першу чергу дотримуватися наступних правил. Перше перевіряйте інтернет-майданчик, який здійснює продаж. Якщо це дійсно перевірений продавець, на який ви постійно зверталися, ризик стати жертвою шахрайства є досить мінімальний. Друге правило, вам необхідно перевіряти. Відгуки про товари, а також продавців, з якими ви працюєте на інтернет-майданчиках. І третє правило: коли товар надходить на відповідне поштове відділення, вам необхідно перевіряти його на відповідність сертифікації та тим умовам, які заявлені продавцем. Тільки після того, як ви його перевірите на поштовому відправленні, вам необхідно поштовому відділенні, вам необхідно оплатити вже даний товар.